Всім привіт! Слава Україні! Появилась нагода ще раз поговорити про вузол перелому. Я переробив свій мінік, міняв силовий вузол, вірніше двигун той же самий, тринадцять кінських сил, але змонтував вже коробку передач Жигулівську, щеплення Жигулівське, ну і трошки інше розположення двигуна. Ну, про це я вже говорив в попередніх відео. А зараз е, хочу проговорити про вузол перелому, так як це дуже важлива річ для е, міні-трактора з переломною рамою. Е, значить, на передній піврамі у мене конструкція слідуюча. Вверху варений ось такий вал, два підшипники, радіально-упорні роликові. Вони виконують дві функції. Перше — це обертання навколо осі, ну, або поворот. І друга функція — верхній підшипник і нижній утримують від зміщення вверх або вниз. Внизу ось такий вал уварений, він е, просто підтримує в положенні дві піврами, ну, при повертанні. Е, там установлений підшипник, а підшипник ось такої конструкції. Він тут вільно, без натягу одівається і виконує опору е, повороту по осі. Хочу сказати ще, що верхня частина, підшипник верхній, якби вал проточений в мінусі для того, що, щоб е, зняти або прибрати неточності е, співосності, так як зварне з'єднання не дає точності, тому я один підшипник достатньо нижній, щоб е, працював е, на валу при повороті, а верхній просто тримає від зміщення вниз. Ну, як я вже казав, вони в парі працюють і рама не має можливості вверх або вниз піднятися. Там контролюється ось тут гайкою, контргається і підтягується до необхідного зусилля. Друга половина піврами Ось вверху те, що я говорив. Два підшипники, вони якби розвернуті, один знизу. Там ось, я буду показати, ось один знизу, один зверху. Е, дуже така надійна, надійний вузол поворотний, витримує великі нагрузки. От. А внизу ставиться ось такий підшипник. Вже одівається при, коли я зберу верхню частину, все відрегулюється і одівається нижній. Він, як я вже казав, виконує роль тільки від осьового зміщення, вірніше від радіального зміщення. Задня піврама виконує ще одну функцію і, вірніше, треба сказати так, задня рама качається, вірніше, качається, качається сам е, задній міст, а рама е, повертається тільки на вертикальній осі. Ще раз покажу, попробую ось, як би то продемонструвати. От, качається рама. Це дуже і дуже важливо. На оцих осях відбувається просто поворот піврам, а качання заднього моста вже відбувається незалежно. Це впливає на управління міні-трактором переломкою. І коли сидиш, не відчувається ніяких, скажімо, при їзді по нерівній поверхні, сидіння, руль, все знаходиться якби, ну, на одній площині, на рамах, а задній міст собі вільно об'їжджає всі нерівності. Нема е, додаткових якихось поштовхів на рульову, от, тільки зусилля на поворот. Ще раз кажу, це дуже і дуже важливо для управління ось таким міні-трактором, переломкою. Так як м, багато що, хто жаліється, каже, що переломки не, не, не якісь неустойчиві і так далі. Якщо така конструкція, то е, устойчивість е, нормальна. Руль я так змонтував, що він фактично, саме колесо знаходиться приблизно по осі повороту, і е, тоді вже не відчувається якісь ну, незручності, скажімо, руль тікає, так як сидіння знаходиться на задній піврамі, а руль якби на передній. Ну, це така вимушена в мене е, конструкція е, розположення руля по причині того, що мінік дуже малий, база всього-навсього дев'ятсот міліметрів. Ну, так було задумано, щоб він був компактний і міг працювати на невеличких участках. Ну, а зараз ще раз покажу, як він збирається. Збирається дуже, досить просто дві піврами. Ну, ось дві піврами якби складені. Тепер залишилося ставити підшипники. Так, ставив підшипник. Бачите, тут там великий зазор між валом. Це для того, щоб прибрати неточності по осі, так як нижня частина, нижній вал верхній, після сварки вони сто відсотків не паралельні, тому нижній підшипник, на ньому рама повертається, а верхній тільки утримує від е, руху вверх або вниз. Ставлю ось таку шайбу. Шайба спеціально знизу має таку проточку. І ще одну шайбу пружинну. І вже закручуємо гайку і контргайку. Все. Підтягуємо, максимально не прибираємо зазори. І вже коли все відрегульовано, тоді знизу, ну тут треба, я вже і не буду, мабуть, демонструвати, як це я роблю. Треба лягати під трактора знизу, ось вниз, на чотирьох болтах кріпиться нижній підшипник. І все. От зараз де видно, от дивіться, чому верхній вал Зроблений так, щоб там був зазор у підшипнику. Ну, такого, звичайно, неточності нема, але е, рама має можливість там, ну, ті всі, е, прибирати ті всі відхилення, які получилися після сварки. Е, від е, отакого руху нас вже утримує нижній підшипник, який кріпиться знизу. Ось зараз видно, що нижня вісь практично по центру. Там потрібно трошки вже підправити, і підшипник буде змонтований на місце. Все змонтовано. Цей підшипник використовую по причині, що він не боїться осьових перекосів, але обов'язково брати корпус, щоб мав проточку, замок. У плиті я теж там розточив, він заходить у замок, тоді вся нагрузка вже йде на корпус, а не на болти, якими він ем, зафіксований до рами. Щоб не попадала волога, я літом або розтоплюю, заливаю мовілем. Зараз там смазка загусла, але це вже буде, коли потепліє, я буду це все виправляти, робити ТО таке. Все, друзі, піврами змонтовані. От. Одна піврама, друга. Тепер що залишилося? Ось у мене такий винт є. Зараз я їх виставлю е, продольній, е, ну, по, е, щоб він по осі були. Цей винт е, фіксує півраму. Е, коли я хочу робити якусь там, скажімо, колесо поміняти або ще щось, е, коли піддомкрачую, щоб вони скручувалися. Е, залишилося змонтувати карданний вал і рульову колонку. Ну, я зараз піддомкрачу, покажу вам ще раз, як працює качалка заднє місце. Ну, а зараз я піддомкратив задню півраму. Покажу вам, як вона повертається і е, качалка задній міст. Вільно повертається навколо своєї осі. Сидіння, руль, все в одній площині, без всяких перекосів, а задні колеса мають можливість вже об'їжджати всі перешкоди, які є. Це дуже Себе показало якісно в управлінні. Я вважаю, що така схема є однією з найкращих. Є багато різних варіантів переломок, роблять на тягах, коли качається задня вся піврама. Е, ну, цей варіант годиться при умові, що сидіння закріплено е, відносно передньої піврами. Але якщо сидіння знаходиться на задній піврамі і вона теж качається, то я думаю, що це дуже і дуже не, скажімо, некомфортно працювати в таких умовах. Ну і ще раз кажу, втрачається суттєво втрачається управління міні-трактором. У мене там були десь відео, кадри, коли я цей мінік пускаю з плугом, і він сам по борозді собі йде і не виходить з борозди. Я думаю, що це показник.